Христос народився! Сьогодні переважна більшість християн східного віросповідання в Україні відзначають Різдво Христове вперше за новоюліанським календарем. І це важливіше, ніж, напевно, багато інших подій, які відбулися на цьому тижні, але тим не менше. Ми продовжили підготовку до впровадження реформи оплати праці державних службовців, зазначені в законопроекті, який набув вже статус закону про державний бюджет дві тисячі двадцять четвертого року. Відбулося засідання урядового комітету, на якому ми розглянули пропозиції Міністерства фінансів, Національної агенції державної служби і доручили НАДСу і Мінфіну внести узгоджені пропозиції на найближче засідання уряду. Також ми затвердили стратегію підтримки і розвитку ромської національної меншини або так звану ромську стратегію. Подробиці ви завжди можете знайти у наших соціальних мережах. Ну і, звичайно, ми не забуваємо про те, що святкування, ухвалення різноманітних концепцій, реформування тощо ми завдячуємо нашим воїнам, силам безпеки і оборони. Хай їх оберігає Господь. Слава Україні!